У нас опять э, проблемный участок. Тут а, посажена, називається пахісандра. Ось. Японська пахісандра. Тоже за счет того, що вона так стелиться, от, ну, здесь воно відпадає само. Дуже погано вибирається цей бур'ян. Но їй теж треба спочатку, е, так, коли вона маленька, дати старт, потім вона заростає, буде тут е, спо- сплошняком уже і бур'ян не буде пробиватися. Ну, для начала треба їй допомогти. Ну, щоб було нормально, у нас просто время немає, тут треба сісти і цілий день попроривати оцей весь бур'ян. І буде потім нормально. Ну, у нас, як обычно, время мало.